Василь Сухомлинський. Твори для дітей. Василь Сухомлинський. Найласкавіші руки. Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплакала. «Мамо, де моя мама?» Люди обступили дівчинку, питають: «А як тебе звати, дівчинко?» «Олею». «А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо». «Маму кличуть мамою, мамусею». Люди всміхались, заспокоювали дівчинку і знову питали: «Скажи, які у твоєї мами очі? Карі, голубі?» «У неї найдобріші. А коси? Яке волосся у мами? Чорне, русяве?» «Волосся найкрасивіше». Знову всміхнулися люди. Питають: «Скажи, які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руці? Згадай». «Руки у неї найласкавіші». Пішли люди й оголосили по радіо: «Загубилась дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіше волосся, найласкавіші в світі руки». І мама зразу ж знайшлась. Василь Сухомлинський. Іменини. У Ніни велика сім'я. Мати, батько, два брати, дві сестри і бабуся. Ніна найменша, їй 8-й рік. Бабуся найстарша, їй 82 роки. У бабусі тремтять руки, несе ложку бабуся, ложка дрижить, крапельки падають на стіл. Скоро у Ніни день народження. Мама сказала, що на її іменини у них буде святковий обід. На обід Ніна нехай запросить подруг. Ось і настав цей день. Мама накриває стіл білою скатертиною. Ніна подумала, це ж і бабуся за стіл сяде, а в неї ж руки тремтять.
Ніна сказала мамі: "Мамо, хай бабуся сьогодні за стіл не сідає". "Чому?" – здивувалась мама. "В неї руки тремтять, крапає на стіл". Мама зблідла. Не сказавши жодного слова, вона зняла зі столу білу скатертину і сховала її в шафу. Довго сиділа мовчки, потім сказала: "У нас сьогодні бабуся хвора, тому іменинного обіду не буде. Поздоровляю тебе, Ніно, з днем народження. Моє тобі побажання: будь справжньою людиною". Василь Сухомлинський. А серце тобі нічого не наказало? Андрійко прийшов зі школи і побачив заплакану матір. Він поклав книжки й сів за стіл. Чекає обіду. "А тата відвезли в лікарню, – каже мати. Занедужав батько. Вона чекала, що син занепокоїться, стривожиться. Та син був незворушний, спокійний. Мати великими очима дивилась на Андрійка. "А нам завтра до лісу йти, – каже Андрійко. Завтра ж неділя. Учителька наказала, щоб усі прийшли до школи о 7 ранку. "То куди ж ти підеш завтра?" – запитала мати. "До лісу, як наказала вчителька". "А серце тобі нічого не наказало?" – спитала мати й заплакала.